Галю-галю! Мене звати Люба, я вітаю вас на каналі В'язальний хом'як. Сьогодні я хочу поділитися з вами натхненням, яке я отримала від перегляду японського журналу автора Hitomi Shida. І саме в цьому журналі чудова літня колекція, яку запропонувала дизайнер. Випущений цей журнал був в дві тисячі чотирнадцятому році, і з того часу він весь час перевидається. Власне, мій журнал був перевиданий в дві тисячі двадцять четвертому році. Модель Hitomi Shida – це класика, яка не старіє. Ну і почнемо з вами перегляд. Всі моделі своєї колекції Хітомі поділила на чотири групи. Перша група – це витончені моделі, елегантні моделі, третя група – стильний касуал і жіночні моделі. Хоча мені здається, як на мою думку, кожна модель Хітомі достойна всіх цих <laughs> чотирьох епітетів. І перша модель досить відома, вона часто з'являлася в інтернеті. Ось така туніка, яка вив'язана, власне, одним візерунком, але на цій моделі Хітомі показала, як можна збільшувати, зменшувати, як можна маніпулювати візерунком. Ось модель зв'язана знизу вверх, і знизу цей візерунок, він такий досить великий, крупний, так? І по мірі того, як в'яжеться модель наверх, він стає все менший і менший, і зверху біля шиї він вже зовсім мілкий. Ось і таким же візерунком зв'язані рукава. Ну і, звичайно, фірмена обробка Хітомі, про це не треба забувати. Ця модель зв'язана з ниточки, це сто відсотків бавовна, тридцять грам сто шість метрів, тобто в середньому триста п'ятдесят метрів на сто грам. Ось, і сто відсотків бавовни можна зв'язати ось такий шедевр. Так, слідуюча модель дуже мені подобається, ось такий топ. Візерунок нам відомий, він є в книзі Хітомі, але тут дуже цікава обробка. Ось зверніть увагу. Це обробка спицями, це візерунок спицями. Таким самим візерунком оброблені пройми і таким самим візерунком оброблений низ топа.
Це модель номер два, і вона зв'язана також із сто відсотків бавовни. Але ниточка вже по якості трошки інакша. Ось, і пропонує до цього топа Hitomi ще ось такий комірець із накладними деталями. До речі, він зв'язаний таким самим візерунком, яким виконана обробка. Ось, і показано е, окремо фотографії, як можна носити, як виглядає цей комірець на інших речах. Ось. Четверта модель – це модель вишуканий, дійсно вишуканий, ось такий, ну, це навіть не кардиган, напевно, швидше блузка. І тут у нас використана ниточка, також сто відсотків бавовна, тоненька, тут на тридцять грам сто сорок два метри, тоненький гачок, ну і видно, що це така рельєфна, така дуже в'язка, так? Візерунки гачком від Hitomi, вони не менш цікаві, ніж візерунки спицями. І їх вона також придумає сама. Але, на жаль, візерунків гачком от в книги немає, я не зустрічала. Ось, подивіться трошки ближче. Рукав вив'язаний окремо, це втачний рукав. Сам візерунок досить простий, але м, обробка, ось, і за рахунок того, що він вив'язаний тоненькими ниточками, передає, надає йому такої легкості, прозорості. Літній кардиган. Цей кардиган вив'язаний з бавовни дев'яносто шість відсотків, чотири відсотки поліестра, тридцять грам сто два метри. В якості паска використана звичайна стрічка. Тут дуже гарний візерунок, який абсолютно самодостатній. Зв'язана модель знизу вверх, і е, мені особливо сподобався комірець. Він не відволікає увагу від візерунка, але в той же час підкреслює от таку вишуканість моделі. Ось подивіться, покажу ближче.
Він також прикрашений делікатним візерунком, і це все разом виглядає ошатно і красиво. Модель шість. Тут сто відсотків бавовна, тоненька, сто сорок два метри на тридцять грам. І тут використано дві техніки. Зверху ми бачимо в'язання мотивами, причому тут мереживо з двох видів мотивів. Більший мотив і маленький мотив в якості з'єднання. Все це зроблено витончено тоненьким гачком. І основне полотно ось таке гачком. Разом це все виглядає вишукано. Але ці візерунки, я думаю, от я б використала окремо. Навіть якщо зв'язати цим основним візерунком просто маєчку, вона буде дивитися не менш гарно. Тобто з цими візерунками можна погратися. Слідуюча модель, ну, це просто е, для тих, хто не шукає легких доріг, скажімо так. Топ, який вив'язано з мотивів. Кожний з мотивів – це мотив спицями. Насправді конструкція тут дуже проста. Це два прямокутники, які складаються із ось таких квадратних мотивів. Покажу вам мотиви ближче. Ось мотив ближче. Саме цікаве для мене – це ось з'єднання цих мотивів. Я так розумію, поєднується це все в процесі роботи. Чесно, не знаю як. <laughs> Треба пробувати. Це для тих в'язальниць, які полюбляють головоломки. Так, декор низу. Таке вив'язане мереживо, теж спицями, яке прикрашає низ і так само прикрашає пройми. Модель достойна уваги. Ну і, як кажуть, хто полюбляє головоломки, ця модель для тих. Ось ці з'єднання. Тобто, коли ми дивимося на модель, таке враження, ніби це візерунок зв'язаний цілісно, а не окремі квадрати. Ось подивіться.
Дуже важко зрозуміти, як це все з'єднано. Ну, звичайно, є схеми, але навіть в них треба розбиратися. Ширина одного такого квадрата, так, довжина сторони, тут дванадцять сантиметрів. І, власне, полотно в ширину складається з трьох таких квадратів і в довжину з трьох квадратів. Літній джемпер, який вив'язаний також із бавовни, причому тут сто відсотків бавовна. Основний акцент йде на візерунок, ну і, звичайно, обробка. Оце поєднання обробки і е, в моделях з візерунками мені дуже подобається. Тут незвичайний комірець. Не такий, як ми звикли бачити, але це е, тільки підкреслює красу цієї моделі. Він делікатний, не відвертає увагу від візерунка. Вся модель зв'язана знизу вверх окремими деталями. Рукав втачний. Модель номер дев'ять, міні-кардиган. Тут цікавий склад нитки. І це п'ятдесят шість відсотків бавовни, сорок чотири відсотки коноплі, тридцять грам, дев'яносто шість метрів. Візерунок. Я не впевнена, чи цей візерунок є в книзі. Ну і тут цікава резинка, якою оброблена вся модель. Ось рукави, покажу ближче. Вона така фігурна. Ось низ. Таким самим візерунком зв'язана планка, обв'язана горловина, ну і, власне, обв'язаний гудзик такою самою ниткою. Все разом це виглядає гармонічно, дуже гармонічно. Модель десять болеро бордового кольору. Тут дуже гарне поєднання візерунків. Ну і також незвичайна обробка, так, візерунок обробки. Цей волан, він обрамляє повністю і рукави, і, власне, йде повністю по периметру цієї моделі.
Крій цієї моделі простий, він не складний. Рукав тут цільно вив'язаний. Ну і подивіться, як з'єднані деталі переду і спинки на плечі. Ось це з'єднання. Тобто шва практично не видно. І тут у нас тридцять шість відсотків бавовни, двадцять сім відсотків японський папір, віскоза сімнадцять і нейлон двадцять. Ось така хитра ниточка з таким хитрим складом. Ну, до речі, папір все частіше і частіше використовують виробники, особливо японські. В Японії папір – це окрема культура, це раніше його робили вручну і зараз теж це робиться, і, очевидно, ось ці технології виготовлення паперу використовуються і при виготовленні ниток. Модель одинадцять. Ну і тепер у нас пішла серія, серія стильний касуал. І це моделі з ниточки з перехідним кольором, так, з довгими і короткими профарбуваннями. Це якраз той випадок, коли ви маєте дуже красиву ниточку, але не знаєте, який візерунок до неї підібрати. В даній моделі саме така нитка. Це модель одинадцять. І тут сорок один відсоток бавовни, сорок чотири відсотки акрилу, п'ятнадцять відсотків поліестера, тридцять грам сто шістнадцять метрів. А візерунок досить простий. Я не впевнена, що він є в книзі, тому що для книги <laughs> візерунків він справді занадто простий. Можливо, він вам відомий. Але якраз в цьому візерунку нитка виглядає дуже гарно. І загалом модель проста, так, це всього лише два прямокутники, також цей топ. Ну і вона актуальна. Мені сподобалася обробка. Ось покажу вам ближче обробку, подивіться, ось такими шишечками. Прикрашена обробка і рукава, і горловинки. Все разом, звичайно, <laughs> воно виглядає гарно, мені подобається. Тобто з кожної моделі з цієї книги я б щось взяла для себе. А я так і зробила. Покажу вам трошки пізніше.
Тут цікаві образи. Слідуюча модель дванадцять. Можна носити задом наперед, і Hitomi це прекрасно демонструє. Ось, власне, це туніка з одною стороною, а на слідуючій сторінці ми бачимо глибший виріз, і вже дівчинка її одягла іншим, іншою стороною. І ось так само ця туніка виглядає, якщо цим же вирізом її одягнути так, щоб він був на спинці, прикрашена двома гудзиками. Ну і тут е, красиво вийшло поєднання візерунка. Наскільки я розумію, тут, чи вона підібрала так, подивіться, сам, сам візерунок, так, ось цей ажур, він вив'язаний із перехідного кольору, а ось між візерунками оці смужки, вони виходять чистий такий колір. І за рахунок поєднання ось цих кольорів підкреслюється, власне, краса цього візерунка. Навіть якщо зв'язати цю модель із однотонної нитки, воно буде не менш гарно. І тут у нас сто відсотків бавовна, тридцять грам на сто шість метрів. Ну і, звичайно ж, образи. <laughs> Модель тринадцять, як на мене, незвичайна. Тут мені сподобалося ось поєднання візерунка і кольору. Сама конструкція моделі дуже проста. Це великий прямокутник, в якому два прорізи, які потім оброблені таким візерунком-гачком. Цікавий тут візерунок, <clears throat> який можна використати для будь-якого шарфа, шалі. Можна так само накидку зв'язати. Цікаво його в'язати. Такий досить незвичайний. Ну і покажу, як дивиться ця модель спереду і збоку. Тобто оце бачення нитки, бачення візерунка дає ось такі поєднання. Модель чотирнадцять. Проста, лаконічна, на перший погляд нічого особливого, але це тільки на перший погляд. Тут використаний такий візерунок, він такий ненав'язливий, я б так сказала. Так, ним вив'язана кокетка і ним вив'язаний низ цього, цієї міні-жилетки, накидочки, прикрашений бантиками. Так, при бажанні ви можете, звичайно, вив'язати застібку, але тут воно просто з'єднано. Ну і, власне, мене зацікавив цей елемент. Звичайно ж, я спробувала, але я поекспериментувала в цьому візерунку елемент Так, переміщуються в шахматному порядку, а я зробила трошки інакше. І зв'язала шарфік Софі, його я вам зараз і покажу, як виглядають елементи <clears throat> зблизька і як це все можна використовувати. Ось такий у мене вийшов шарфік, він доволі ось такий компактний, маленький. Так це виглядає. За рахунок того, що я взяла великі спиці, тонку нитку, він вийшов доволі таким мереживним. Ось, подивіться. <laughs> Мені дуже подобається. Ну і мені цікаво, як вам. Насправді візерунок дуже простий, він складається з чотирьох рядів всього-навсього. І я просто використала елемент, не міняючи його в шахматному порядку. В моделі Хітоми цей самий елемент вив'язаний в шахматному порядку. І за рахунок цього ось такі виходять графічні узори, візерунки. І тут сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків акрилу, сорок грам сто тридцять шість метрів, тобто нитка тонка. І ще одна модель, цікавий, така, цікавий такий топ, зв'язаний поперек. Ну, напевно, це найпростіше використання нитки з градієнтом. Так, підкреслений якраз краса градієнта. І <clears throat> ці візерунки, які вив'язані, вони не відволікають від нього уваги. І в якості оздоблення тут використана звичайна резинка. І ще одна туніка. На білому не дуже її можна роздивитися. Ось на цій сторінці вона більш на контрастному фоні. Верхня частина – це спиці. Ось дивимося. Візерунок спицями. Цим же візерунком оздоблений пройма. Бачимо, вийшов такий гарний воланчик. І низ. А ось центральна частина вив'язана гачком. Таке цікаве поєднання гачка і спиць. І в цій моделі у нас сімдесят один відсоток бавовни, двадцять дев'ять відсотків акрилу, тридцять грам сто шість метрів. Модель для особливих випадків, модель номер сімнадцять. Це все в нас спиці. Ось таке поєднання ажура і звичайного полотна. Вив'язана баска.
Ці елементи є коротші і довші. За рахунок цього баска виглядає, полотно виглядає цікаво. Ну і поперек вив'язаний поясок. Також тут на особливу увагу заслуговує рукав. Ось також на ньому також вив'язаний цей ажур. І таке саме оздоблення низу рукава. На сусідній сторінці в нас це все показано, ці всі поєднання крупним, так, більш, в більшому плані, щоб можна було роздивитися так, бачите? Тобто на самій басці один елемент пров'язаний е, два рази, один елемент три рази. І це все чергується, оце вив'язування цих елементів. Ну і, власне, оздоблення горловини ближче. Тобто, якщо, наприклад, вам сподобався якийсь візерунок, то цей принцип можна використати в будь-якій моделі з будь-яким візерунком. Так, і тут сімдесят дев'ять відсотків бавовни, вісімнадцять відсотків акрилу, три відсотки нейлона, двадцять п'ять грам, дев'яносто сім метрів. Болеро, модель вісімнадцять, вишукане, таке дуже ажурне, за рахунок оздоблення, за рахунок візерунка. Візерунок ось так виглядає, дуже гарно. Болеро в'яжеться досить просто, тут немає втачного рукава, це все в'яжеться одним полотном. Ну і, звичайно, за рахунок обробки воно таке виглядає, за рахунок візерунка дуже повітряно. І тут шістнадцять відсотків шовку, п'ятдесят чотири відсотки бавовни, тридцять відсотків віскози. Якщо додати квітку, так, і намисто, то дуже гарно для урочистих образів, для плать, навіть можна для нареченої такий зв'язати, коли холодно, в холодний час. Туніка з вишуканим візерунком. Так, в'яжеться вона знизу вверх, так, і потім все це об'єднується в круглу кокетку з філігранним візерунком із хрещених петель.
Ошатно, красиво, оригінально. Ну, мені здається, якщо зв'язати таку модель, <laughs> її можна носити вже дуже довго. Ну, як правило, такі речі вони залишаються в гардеробі в нашому дуже довго. І тут дев'яносто шість відсотків бавовни, чотири відсотки поліестера. І модель двадцять, шаль, шав, шарф, шаль. Досить вона широка. Тут сто відсотків шовк, тридцять грам сто десять метрів. Колір дуже гарний. Не знаю, чи за рахунок шовку, чи за рахунок візерунку. Подивіться край. У мене, наприклад, проблема завжди підібрати візерунок так, щоб край не закручувався. Ну і обробка низа. З неї, власне, і починається оця модель. Спочатку вив'язується оце мереживо внизу, і вже від нього набираються петлі, і в'яжеться цей шарф. Власне, я так розумію, що тут якраз закінчено цим мереживом, воно зв'язано окремо і вже в кінці пришито. Поєднання візерунків, філігранні листочки, маленькі ромбики, так, край, який, до речі, мені дуже сподобався. Треба спробувати і собі застосувати оцей край. Красиво. Ця шаль широка, розміри її сорок сім сантиметрів на сто сорок два сантиметри. Ну, але я думаю, що такі речі в гардеробі вони універсальні. Тобто вона заміняє, вона зігріває в холодну погоду, бо це стопроцентний, стовідсотковий шовк. Ну і може використовуватися як шарф, звичайно. Шовкові речі, вони актуальні і зимою, і літом, якщо це хороший, якісний шовк. Ось так. Звичайно, я в захваті від цього журналу. Дуже він мені подобається. Пишіть про ваші враження, що вам сподобалося, що б, що б ви хотіли, щоб я вам про які моделі більше розповіла. Звичайно, туж тут є от вся інформація про нитки, навіть, бачите, фотографія з тими нитками, які використані, тобто можна кожну ниточку розглянути ближче. <laughs> Це також цікаво. В цьому журналі ще багато інструкцій по в'язанню. Так? Власне, фотографії займають тільки половину журналу. Друга половина – це ось такі інструкції до візерунків, ну і далі, звичайно, до е, моделей.
Пишіть про свої враження, мені дуже цікаво. Ну і я буду рада, якщо ви знайшли для себе якісь ідеї, використовуйте їх, експериментуйте, пишіть мені в коментарях. І дякую вам за перегляд. До наступного разу. До побачення!